Одещина, Київ та Дніпро – наслідки чергового нічного нальоту ворожих безпілотників. Мінус вороже ППО у Криму. У Ростовській області вкотре палає нафтобаза. Сирійські повстанці зайшли в Алеппо. Вітаю, з вами Влад Величко. Зараз я розповім про те, що на часі. Одещина оговтується після чергового нальоту ворожих шахедів. Російські терористи за звичкою б'ють винятково по цивільних. Уламки дронів потрощили приватні будинки, господарські приміщення і припарковані поруч автівки. Дісталося і припортовій та транспортній інфраструктурі області. За даними Генпрокуратури, внаслідок атаки семеро людей зазнали травм.
Я был в другой комнате спальни, я спал.
Я був в іншій кімнаті, спальні, а вона молилася в кімнаті і якраз там вибухнуло. Дружину тягнув з другого поверху, вона палала, я її гасив. На ній сукня палала. В неї 20% опіків і зламана ключиця, все осколками посічено.
Загалом цієї ночі російські загарбники випустили по Україні майже 150 ударних безпілотників. Наша авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи відмінусували 88 шахедів в 11 областях. Ще 4 десятки російських дронів не долетіли до цілей завдяки засобам радіоелектронної боротьби. І один повернувся туди, звідки його запустили. Шахеди завдали шкоди цивільній інфраструктурі у кількох областях, потрощені автомобілі, а також приватні та багатоквартирні будинки. Президент США Джо Байден засудив масовану атаку Росії на Україну, що відбулася напередодні. Терористи випустили по Україні майже 200 дронів та ракет. У своїй заяві Байден підкреслив, що Штати нарощують критично важливі ресурси, зокрема артилерію, бронетехніку та ракети, щоб посилити обороноздатність ЗСУ.
Цей напад є обурливим і є ще одним нагадуванням про нагальність і важливість підтримки українського народу в його захисті від російської агресії. Джо Байден, президент США.
Противник не припиняє наступу на території України. Лише за сьогодні зафіксовано 123 атаки. Основні зусилля окупанти зосередили на трьох напрямках. На Времівському загарбники 22 рази штурмували наші позиції. Також ворожа авіація завдала ударів керованими авіабомбами. На Покровському відтинку ворог здійснив 21 спробу просунутися, але сили оборони не дали окупантам прорвати нашу оборону. Найбільша кількість боєзіткнень зафіксована на Курахівському напрямку. Там загарбники 33 рази атакували наші підрозділи. 10 боїв тривають. Головком ЗСУ Олександр Сирський розпорядився підтягнути резерви на Покровський та Курахівський напрямки. Адже там силам оборони найскладніше, попри те, що логістика росіян після настання холодів погіршилась.
В першу чергу скаржаться на відсутність боєприпасів, харчів і навіть води. Особливо, звісно, ця проблема у них гостро постала із настанням холодної пори року, ну і зі зниженням температурного режиму.
Звісно, банально, але вони скаржаться навіть на відсутність теплих речей.
Рашисти провели 11 штурмів у Курській області. Українські воїни відбиваються від окупантів, які атакують колонами бронетехніки. Про це повідомив речник 36-ї окремої бригади морської піхоти «Еней». Тим часом наша розвідка організувала диверсію в тилу росіян. У місті Рильськ виявили місце дислокації російського екіпажу безпілотних комплексів і знищили його. І ще одну жирну здобич вполювали наші розвідники. Бійці підрозділу «Крила» чотирма точними влучаннями FPV-дронів знищили цілий російський зоопарк. Радіолокаційний комплекс вартістю мільярд гривень. За даними ГУР, основна функція ще радянського зоопарку – визначати точні координати позицій артилерії, мінометів, пускових установок ракет у радіусі 40 кілометрів. І за цими даними артилерійські підрозділи завдають удару у відповідь. У Ростовській області продовжує горіти російська нафтобаза «Атлас», яку вночі атакували українські дрони. Там щонайменше дві масштабні пожежі. За інформацією Генштабу ЗСУ, нафтобаза є частиною військово-промислового комплексу Росії, і це робить її стратегічною ціллю. Також лунали вибухи і в порту Туапсе у Краснодарському краї. Ворожі пабліки повідомляють про задимлення на одному з причалів. У мережі припускають, що міг бути уражений великий десантний корабель Російської Федерації. А в тимчасово окупованому Криму з високою ймовірністю прилетіло по зенітно-ракетному комплексу С-400 «Тріумф». Таке заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Місцеві ж зафільмували величезний стовп диму біля Євпаторії. За версією пропагандистів, це нібито знищують боєприпаси. Цікаво, що 2 дні тому партизанський рух АТЕШ отримав координати базування російського ППО в Криму, а також складів з ракетами. Черговий візит дружби. Російський міністр оборони Андрій Білоусов прибув до Північної Кореї. Як зазначають у відомстві країни-агресорки, Білоусов вже зустрівся з міністром оборони КНДР. Попереду ще й переговори з представниками воєнно-політичного керівництва КНДР. Російські та китайські винищувачі увійшли в зону розпізнавання південно-корейської ППО над Японським морем. Літаки увійшли в зону протиповітряної оборони з різних боків. За даними військових Південної Кореї, бортів було 11 – бомбардувальники та винищувачі. Сеул відреагував на цю провокацію і підняв у повітря свої літаки. Та водночас там зазначили, що іноземні борти не порушували повітряний простір Південної Кореї, оскільки зона ППО таким не вважається. Сирійські повстанці вже зайшли в Алеппо. І, як повідомляють арабські ЗМІ, взяли під контроль частину міста. Адміністрація диктатора Асада готується евакуюватися, а армійці тікають. При цьому є кадри, як у них в руках вибухають рації та пейджери.
За останні 2 доби режим союзника Путіна втратив понад півсотні населених пунктів. Повстанці захопили величезну кількість військової техніки, зокрема і російської. А сирійський диктатор Асад на тлі наступу ісламістів подався до Путіна просити допомоги. З-поміж іншого, повернути сирійських найманців, які воюють в Україні. У Грузії поновилися протести після нічного жорсткого розгону мітингу у Тбілісі. Три університети призупинили навчання. Люди збираються у центрі столиці та інших містах. Вночі з водометами та сльозогінним газом силовики розігнали протестувальників. Журналістам трощили камери. Поліція затримала понад 40 людей. Їм закидають напади на правоохоронців та пошкодження майна. Люди зібралися на мітинг після заяви прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе про призупинення інтеграції з ЄС до 28-го року. До протесту приєдналася і президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона назвала рішення уряду оголошенням війни проти власного народу. У Франції показали відреставрований собор Паризької Богоматері. 5 років тому Нотр-Дам зруйнувала пожежа. Тоді був повністю знищений дах і шпиль. Собор відновили у первинному вигляді. Ремонт обійшовся у майже 770 мільйонів доларів. Першими відновлений Нотр-Дам відвідали президент Франції Еммануель Макрон та його дружина. Офіційне відкриття відбудеться 8 грудня. Допомагайте нашим захисникам. Телеканал «Ми Україна» до Різдва оголошує збір на теплу зиму для роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Бійцям на передовій потрібні газова піч, екофлоу та налобні ліхтарики. Наша ціль – 100 тисяч гривень. Долучайтеся до збору. QR-код та номер банківської картки ви бачите на екрані. На цьому у мене все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».